Всім привіт! Сьогодні я приготую пиріжки з дріжджового тіста. Дріжджове тісто – це вдала основа для багатьох видів випічки. З нього можна ліпити пиріжки, булочки, струдлі. Мені потрібно 50 г дріжджів, 0,5 літр теплої води, 150 г цукру, 1 чайна ложка солі, цукор ванільний, 1 яйце, 3 столові ложки олії, просіяного борошна десь до кілограма, плюс-мінус. Приготування тіста: влити в миску теплу воду, додати сіль, ванілін, цукор, перемішую, додаю дріжджі і все перемішую. Перемішала, додаю яйце. Додаю просіяне борошно. Вимішую тістечко і додаю олію. І вимішую. Тісто гарно вимішую. Тістечко повинно бути вільне, а не забите. Ось таке у мене гарне тістечко вийшло. Замішане тісто залишаю на 2 години в теплому місці, щоб воно могло підійти. Зверху накриваю рушником. Тісто вже гарно підійшло. Зараз з тіста я буду формувати кульки. З тіста я формую кульки. Ось такі кульки я роблю.
Тісто я розділила на 20 кульок. І з кожної кульки я буду формувати пиріжки. Пиріжки в мене сьогодні будуть з вишнею. Буду формувати ось такі пиріжки. Кладу начинку. Отак заліплюю. Ось такий в мене виходить пиріжок. Кладу його на деко. Як бачите, я навіть скалкою не розкатую, бо тісто дуже гарне, вільне і з нього дуже легко робити пиріжки. Пиріжки я вже зліпила і поставила в тепле місце на 30 хвилин, щоб підійшли. Пиріжки підійшли, змащуємо зверху яйцем і ставимо випікати в розігріту духовку на 175 градусів на 25-35 хвилин. Пиріжки вже спеклися. Зверху накрила рушником і даю їм охолонути. Пиріжки вже охолонули.